Здравствуйте, в эфире программа «Горячий гость». Это самые актуальные горячие темы, которые интересуют многих. Сегодня в гостях у нас лидер партии «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко, который находится с рабочим визитом в Одессе. Здравствуйте, Анатолий Степанович. Расскажите, что на порядку денному у вас в Одессе, какие встречи планируется проводиться?
Так сталося, що саме поїздкою до Одеси я завершую, власне, цикл робочих семінарів, які ми проводимо з нашими місцевими депутатами. У нас їх близько шестисот. Якщо простими словами, нагадуємо, що вони обіцяли. Сподіваємося, що вони, вибачте, не скурвляться, не потягнуть на себе клапти комунального майна там, чи земельки і так далі. Тому що коли довіра до центральної влади впала, важливо, щоб вона збереглася хоча б на місцевому рівні, де вирішуються питання важливі. Тому чиста відверта розмова з нашим партійцем. Плюс спілкування з вами, оскільки знову таки так сталося, що два з половиною роки для мене рішенням Порошенка центральний канал закритий, чого не було навіть при злочинному режимі Януковича. От, тому проблеми, шляхи їх вирішення спробую донести через ваш канал.
Насколько поменялись настроения вот за последнее время вот в регионах при общении с людьми, как вы это чувствуете, что вы можете сказать по этому поводу?
Знаєте, вже склалася така недобра традиція, коли після кожного Майдану суспільство, власне, переживає клінічну смерть. Розчарування, безнадьога, зневіра, на жаль, є для того підстави. Тому що люди ж не забули. Три з лишнім роки тому долар коштував вісім гривень, зараз двадцять шість. Це в три з половиною рази обвалили національну грошову одиницю. І ніякий безвіз тут не допоможе людям більше побачити європейських міст. Е, робочих місць немає, паралельно пропонується збільшення страхового стажу в рамках пенсійної реформи так званої. Це людей бісить. Я бачу, що молодь, причому та, яка розумніша, підприємніша, покидає країну. Оце дуже сумно. Хто залишиться тоді? Пенсіонери, хворі, люмпен, вибачте, ну, країна повинна мати позитивну перспективу. І тому е, люди ще мало, але сподіваються, що нинішня влада таки схаменеться. У мене таких сподівань немає, тому що я знаю і Порошенка, і всю цю команду в обличчя, у мене вже сподівань немає. Я думаю, чим швидше вони підуть, тим більше і швидше шанс відкриється для країни.
Вы встречались на днях с министром обороны, что вы обсуждали и какие темы затрагивали, что стало результатом этой встречи?
Просто піднявся такий медійний шум про те, що хочуть переформатувати військові навчальні заклади. От, тому я зустрівся з міністром для того, щоб від першого джерела почути інформацію, заодно викласти свою точку зору. Підсумок позитивний. Ніхто не буде нічого ламати. Залишиться підготовка тих офіцерів, які готують тут в Одесі, залишиться без змін у Львові, збільшиться тільки набір курсантів для підготовки інженерів-танкістів, які зараз більше потрібні на фронті, і все. Тобто я думаю, що це була невдала робота прес-служби Міноборони, просто люди сколихнулися. А це говорить про те, що увага до військових питань, до питань безпеки зараз підвищена. І це обґрунтовано, тому що ну, російська агресія зачепила, якщо не кожну, то кожну другу родину точно. І люди це боляче відчувають.
Действительно ли можно дать оценку, что украинская армия стала более боездатной за последние вот годы в связи с ситуацией на Донбассе?
Ну, давайте об'єктивно. Після Другої світової війни, а зараз якраз от в ці дні, ну, буквально кінець червня, це якраз були найбільш такі тривожні і е, болючі для нашої з вами е, країни, і для Одеси, для Києва, який бомбили вже двадцять другого червня. Е, був довгий період, багато десятиліть, коли здавалося, що буде мир постійно. І в умовах миру армія будь-яка перетворюється на таку бюрократичну паперову структуру, яка час від часу виходить на полігон, але в свідомості людей таке відчуття, що буде завжди мир. І тому, коли в чотирнадцятому році проти нас пішли зі зброєю в руках, ясна річ, що бойовий досвід, він підняв боєздатність. Але професіонали, а тут багато професіоналів на Одещині знають, що показник боєздатності – це не тільки укомплектованість військ, це не тільки техніка, це ще моральний дух. Моральний дух людей зі зброєю може бути все, а країну захищати не будуть. От цю проблему я бачу якнайбільше. Тому що танків у нас більше, ніж в кількох країнах НАТО, включаючи Німеччину, разом узятих. І Укроборонпром міг би відремонтувати, якби було треба. Е, в нас е, чисельна армія, понад двісті п'ятдесят тисяч е, солдат, плюс ще Національна гвардія. Але от солдати, які повертаються з зони АТО, що вони бачать вдома? Той же самий корумпований суд, на митниці беруть хабарі, робочого місця немає, пенсії не забезпечують людям навіть можливість купити ліки. Вони бачать та сама корупція, вони бачать офшорного президента, вони бачать депутатів, які беруть хабарі, їх вже просто зараз пачками вносять подання на позбавлення недоторканності. І в людини виникає питання, а чому так? Чому там двадцять чотири години на добу в окопах, а тут нічого не змінюється на позитивне? Тому дуже важливо, щоб була довіра до влади, була повага до своєї держави. Тоді боєздатність підвищиться багатократно. А коли країну не хочуть захищати і, відверто скажемо, вже відкупаються в військкоматах, щоб не йти е, по призову, Ну тоді це дуже велика проблема. І ця проблема, я стверджую, створена не народом. Народ, коли виникла небезпека, пішов добровольцями. Вона створена владою, яка так і не усвідомила, що в третьому тисячолітті так нахабно розкрадати мільярдами і при тому не відповідати, ну це неприйнятно.
Что вы скажете о Минских соглашениях, почему они не действуют? Относительно внешней политики Украины, ваша оценка?
От ви знаєте, часто питають, де вихід з тої ситуації? Вихід зазвичай там, де вхід. Три роки і три місяці тому Україна, наша з вами, була в межах кордонів, визнаних міжнародними інституціями. Ми були з вами мирною державою, яка нікому нічого не загрожувала, яка спокійно хотіла жити прозоро, чесно, ефективно. От цей стан має бути повернутий. І тому будь-який мінський формат, нормандський формат, якийсь інший формат має ставити за мету повернутися туди на вхід, щоб Україна відновила контроль в межах тодішніх кордонів, щоб це була наша з вами територія, щоб нам ніхто не загрожував. Чому не працює мінський формат? Тому що там не названа причина ключова. От якщо захворіла дитина, лікар приходить, найперше правильно поставить діагноз, а потім вже швидко лікується. Якщо з діагнозом помилився, тоді можна зробити тільки гірше. Так от діагноз, ми ж з вами розуміємо. Причиною стала російська агресія. А Мінськ Росію агресором не визнав. Мінськ Росію визнав гарантом миру. Ну, це взагалі сюр, зазеркалье, такого не може бути в принципі. Бо чому воно постійно так? Коли Путін і зараз на голубому глазу говорить, це внутрішній конфлікт, там типа между собой разбирайтесь, Россия гарант, Россия там не присутствует, Россия не, не посилає туди техніку. Ну, вже ж скільки цих анекдотів ходило, що шахтарі купили, що в супермаркетах всі ці системи залпового вогню, комплекси протиповітряної оборони, це ж неправда. Тому, коли на неправді базується міждержавне рішення, воно не буде виконане.
Если говорить о борьбе с коррупцией, на каком этапе сейчас эта ситуация?
Коррупция цветет. У них, словами известного э, и актера, и героя, картина маслом. Да? У них все класно. Вони збагачуються. Навколо президента сидять любі друзі, всякі Кононенки, Березенки, Грановські і так далі. У них все класно. Але це вже йде в режимі мародерства. От просто один приклад, дивіться. Грудень минулого року. Приватбанк. Структура утворена групою Коломойського. Уже це не моя е, цифра, це говорить офіційний Е, чиновник Гонтарева, екс-голова Нацбанку. сто шістдесят п'ять мільярдів гривень було вкрадено. сто шістдесят п'ять мільярдів гривень. Витягли власники цього банку наших з вами грошей, а потім віддали оцю пустишку з боргами державі в кінці грудня. І президент з тим погодився. І питання, ніхто не сів, ні в кого не відібрали власність. сто шістдесят п'ять ярдів. Давайте зараз підемо в будь-який тут одеський суд, подивимося, за що судять. Велосипеда вкрав, хтось десь там машину поламав паркан огорожі і так далі. Дрібниці, які коштують тисячі гривень або сотні навіть гривень. А тут сто шістдесят п'ять мільярдів. В умовах війни. Та це мародерство. За такий розстріл перед строєм був під час Другої світової. І тому все класно, вони між собою домовилися. У них все класно, тільки питання, що корупція – це вбивство. Це не просто крадіжка грошей. І це не я придумав. Так вважає Організація Об'єднаних Націй, тому що коли розкрадають мільярдами, тоді комусь не вистачить швидкої допомоги, невчасно приїде. Або приїде, привезе в районний центр, а там немає реанімаційного обладнання, там тільки йод, зеленка, там і шприц, і все. А комусь немає апарату штучної нирки. А хтось на побитих дорогах там влетів в аварію, тому що вона не відремонтована, оце все таке е, ремонтування, яке потім снігом його абсолютно змиває. А в когось від безнадьоги, що немає робочого місця, немає можливості оплатити лікування, кидається потім з п'ятого поверху і покінчить життя самогубством. Це все могилки. Тому, е, коли корупція займається під час війни і коли це йде з перших крісел країни, я вважаю, це три речі, які прощати не можна. І я думаю, що нинішня влада усвідомлює, що якщо свора Януковича втекла, то цій вже втекти не дадуть. Люди того вже не дозволять.
Как эту ситуацию можно изменить?
Є два моменти. Перший – ефективна боротьба з корупцією тоді, коли вона починається з першого крісла. Якщо в першому кріслі сидить олігарх, для якого проблема прибутку, власного збагачення важливіша, ніж все решта, тоді це все бла-бла-бла, тоді ніхто цього не сприймає. А якщо говорити про інституційні рішення, які працювали б на майбутнє, то дивіться, багато зроблено для того, щоб привести суди в порядок. Уже конкурсний відбір, уже Рада доброчесності, вже контролюють, уже їм високі встановили зарплати, надвисокі, пенсії надвисокі, а все одно не працює. Чому? Немає останнього покарання за порушення. От е, кому це цікаво професійно, подивіться на сайті Верховної Ради сорок один нуль дев'ять законопроект. Це копія того законопроекту, який написав я в дві тисячі дев'ятому році, який був прийнятий, на жаль, Ющенко його заветував. Зараз його підписали п'ятдесят депутатів, але його ніяк не голосують. В чому суть? Для слідчого, для прокурора і для судді, а це якраз три посадові особи, які визначають, закон буде стояти вертикально, його будуть дотримуватися всі, бідний і багатий, чи його кинуть за гроші в багнюку, переступлять, і потім е, можна що завгодно робити. Забрати власність там, чи сажати невинно і так далі.
Так от, цей закон прийнять. В ньому записано, що якщо слідчий, прокурор або суддя взяв хабар і потім випустив винного або ще гірше посадив невинного, для них три речі. Перше – пожиттєва тюрма, друге – без права амністії, третє – конфіскація всього майна родини. Повірте мені, трьох посадить в прямому ефірі, зачинити за ними двері і забрати все майно, вони стануть в строй. Дехто каже, що, мовляв, половина прокурорів, слідчих, суддів піде з посад, бо для них потім, ну, корито зачинилося. Скатертю дорога. Молодь включиться, піде, буде працювати. Але це краще, ніж ламають долі зараз. Зараз ніхто, я впевнений, з тих, хто нас дивиться, не може собі гарантувати, що е, рейдери не захоплять власність. Або якщо десь поб'ють на вулиці, то тут же поліція і суд стане на стражі. Нема такого. Мене самого були обікрали в Одесі, і дотепер я не маю ніякого рішення, не можу ніяк знайти. От. А зараз тим більше курортний сезон, сюди злітаються з усіх країв, із колишнього ес ен ге, тобто на такі от свої, свої веселі справи. Тому будьте пильними.
Если говорить о реформах, которые впроваджуються урядом, насколько они эффективны?
Ви знаєте, якби уряд робив реформи, люди б те сприйняли. Коли це імітація, ну от подивіться, наприклад, пенсійна реформа. Да? Почитаю, що там пропонується. Індексація пенсій відповідно до того, як ростуть зарплати. Та це законом нинішнім передбачено, ви просто його не робили. Друге, написано осучаснення пенсій. Тобто вирівняння пенсій для, наприклад, одної тієї ж категорії людей, які звільнилися п'ять чи десять років назад. Бо так виходить, що той, хто звільнився пізніше, в нього вища пенсія з тої ж самої посади, ніж раніше. Так для цього не треба закон, це постанова уряду. Для чого такі речі? Тобто, розумієте, реформи називають те, що повинно і так бути. Або зняти оподаткування пенсій. Так зніміть. Це ж взагалі була дурниця. Розумієте? Людина працювала все своє життя. Вона сплачувала пенсійні внески. Потім вона отримала пенсію, вона вже не може працювати. А їй кажуть, встановимо податок п'ятнадцять відсотків, а завтра скажуть п'ятдесят п'ять відсотків, а післязавтра дев'яносто п'ять відсотків. Ну це ж маразм. Тобто двічі платити за одне те саме. Якщо це називати реформами, ну, вибачте, це не реформа. Реформа повинна давати людям відчуття, що от є сьогоднішній стан, і з кожним днем буде краще, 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 і ми вийдемо на певний режим. Якщо хтось розказує, що ми провалимося, тоді це не реформа, це значить погано прораховане управлінське рішення. Не треба розказувати ніяких казок.
Есть э, информация, что вы обсуждаете объединение с другими оппозиционными партиями. На каком тоже этапе эти переговоры и с кем ведутся эти переговоры?
Це правда. Ви знаєте, ну, я людина військова, і є принцип.
Концентрації зусиль. Коли ми бачимо таку владу, яка вже накопичила мільярди, яка контролює центральний ефір, яка через силовиків впливає на все, що рухається, яка тримає Центральну виборчу комісію в підвішеному стані, так, щоб могли в режимі Ківалова порахувати там, як треба. Значить, в цій ситуації протидіяти такій силі, ну, треба об'єднувати зусилля. І тому наша партія «Громадянська позиція», ми дійсно проводимо переговори і спільно намагаємося працювати з такими політичними силами, як «Самопоміч», Рух нових сил, Європейська партія, Демальянс, Народний контроль, ті, які ближче до нас. От, наприклад, в середу ми спільно проводили акцію під Верховною Радою, вимагаючи від влади, власне, виконати її обіцянку. Бо і Порошенко обіцяв в своїй програмі, і коаліція, прийняти новий виборчий закон. Прийміть. Ну, ви ж дали слово, чи просто знову бла-бла-бла. От зараз я збираю наших депутатів-партійців, так само там будуть присутні активісти Одещини, Руху нових сил, Європейської партії. Тобто ми координуємо свої зусилля. Чи вдасться об'єднатися в одну партію, чи вдасться потім утворити коаліцію, уряд, це ще питання переговорів. Я не маю, ну, етичного права говорити, поки вони не завершені. Але об'єднання зусиль – це важливо, щоб люди відчули, що не буде в нас там де два українця, три гетьмана, що буде готовність опустити свій прапор, зняти свою е, цю саму шапку там якогось там царька і так далі, і спільно робити справу. Ми на те налаштовані.
Спасибо вам за ваше мнение. А я напоминаю, это была программа «Горячий гость». А в гостях у нас был лидер партии «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Оставайтесь на общественном независимом телевидении. Будет много интересного.